Безпека та оборона, стійкість та турбота залишатимуться незмінними пріоритетами роботи Вінницької територіальної громади і на 2026 рік. На ці потреби з міського бюджету заклали понад 3 мільярди 800 мільйонів гривень. Про це вінничанам розповіли представники муніципалітету під час громадських слухань, і мешканці громади змогли ознайомитись та підтримати проєкти програм економічного і соціального розвитку та бюджету міської територіальної громади на 2026 рік.
У 2026 році у роботі Вінницької громади найважливішими залишаються три напрями – безпека і оборона, стійкість та турбота. Саме на ці потреби в міському бюджеті передбачили понад 3,8 мільярди гривень. З цими напрямками представники міської ради під час громадських слухань ознайомили вінничан.
Безперечно, і надалі лишається пріоритетом підтримка Збройних сил України, забезпечення безпеки жителів громади, підтримка стабільного функціонування усіх об'єктів і систем критичної інфраструктури, це енергетика, це транспорт, це комунальні системи тощо, це створення сприятливого бізнес-клімату, надання якісних адміністративних і соціальних послуг та підтримка найуразливіших верств населення.
Понад 1 мільярд гривень передбачили на пріоритет безпека та оборона. Це підтримка військовослужбовців та безпека мешканців громади. На розвиток та надійність міської інфраструктури заклали 1,2 мільярди гривень. Ще 1 мільярд 700 мільйонів гривень планують виділити на пріоритет турбота – підтримку вразливих мешканців і підвищення якості життя вінничан.
Формування проекту бюджету здійснювалося з врахуванням вимог Закону України про місцеве самоврядування, бюджетного та податкового кодексів, основних показників Закону України про Державний бюджет України на 2026 рік та проекту програми економічного і соціального розвитку громади на 2026 рік, а також з дотриманням принципів прозорості та відкритості, залучення громадян до бюджетного процесу, збалансованості всіх показників бюджету.
Напередодні громадських слухань представники муніципалітету разом із депутатами міської ради провели близько 40 зустрічей із підприємцями, освітянами, комунальниками, студентами та активними жителями Вінниці, аби почути думку кожного і врахувати пропозиції жителів громади.
37 інформаційних зустрічей великих провели колеги, присутні тут, спільно з депутатами міської ради. Окремо депутати міської ради провели зустрічі з людьми на своїх округах. Охват загальний в Вінниці становить понад 4 тисячі осіб, тих, хто вже ознайомились з цим документом. Це велика робота, яка проведена впродовж листопада-грудня 2025 року. Ми її продовжуємо, і фіналізацію цього має бути прийнятий основний документ 19 грудня 2025 року на сесії Вінницької міської ради.
Вінничани брали активну участь в обговоренні проєкту бюджету, висловлювали власні думки та вносили пропозиції.
Цікавить дуже галузь спортивних шкіл, ДЮСШ, наше майбутнє, а також освітня галузь також цікавить. Це інформаційно, доступ до інформації, до бюджету, Якби ну, важливо.
Учасники слухань ознайомилися з проєктами програми економічного і соціального розвитку та бюджету громади на 2026 рік і підтримали їх. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.